Вітаю, сьогоднішнє відео стосовно лайфхаку, якщо у вас є ен ді фільтри. І це стосується лише ен ді фільтрів на різьбі. От зараз у мене фільтри neewer на п'ятдесят вісім міліметрів. І зараз я вам хочу продемонструвати один лайфхак. Значить, дивіться, у мене тут є чотири ен ді фільтра: ен ді шістнадцять, ен ді тридцять два, ен ді шістдесят чотири і ен ді тисяча. Припустимо, ось у нас сонячна погода. І ви ставите фільтр ен ді тридцять два чи ен ді шістдесят чотири. І бачите, що цього недостатньо, якби є ще пересвіти. Що ж робити? Зараз я вам покажу лайфхак, що робити. Значить, дивіться, діло в тім, що ось, до прикладу, візьму я ен ді фільтр ен ді тридцять два. Ось так він виглядає. Як бачимо, тут є дві різьби. Одна різьба — це різьба, яка накручується безпосередньо, скажімо, на об'єктив, чи в моєму випадку на кожух iPhone дванадцять Pro. І тут є ще одна різьба з внутрішньої сторони. І що можна накрутити на цю різьбу? На цю різьбу можна накрутити інший фільтр. Припустимо, ви поставили ен ді тридцять два, його недостатньо, сонячна погода. Ви берете ен ді шістнадцять і накручуєте зверху. Накрутили. Таким чином у вас вже фільтр не тридцять два, а тридцять два плюс шістнадцять. І це може компенсувати ту нестачу, е, припустимо, яку видає, е, фільтр один. Тобто ви до кожного з фільтрів можете додавати ще один, і таким чином буде, е, ваша картинка ставати, е, більш, е, якісною відносно сонячної погоди. Зараз я вам це продемонструю на прикладі ось iPhone дванадцять Pro, переведу його у ручні налаштування і поступово буду накручувати фільтри. Значить, дивіться, ось зараз бачите, що картинка пересвічена. Виставив я налаштування кіношні. У мене записується чотири ка п'ятдесят кадрів на секунду, тому витримка одна сота, I S O у мене сто, баланс білого п'ять тисяч шістсот кельвінів. Зараз я одягаю відразу ен ді фільтр на шістдесят чотири.
Ось я накрутив н д фільтр на шістдесят чотири, проте програма Blackmagic показує, що у мене небо все ще у пересвітах. Тому що треба зробити? Тому потрібно якби змінити інший фільтр. Що я роблю? Так як в мене є різьба на фільтрі, цьому, що я зараз встановив, я зараз спробую компенсувати це, встановивши до нього додатково фільтр ен ді шістнадцять. Ось він. Значить, ось я зараз встановив фільтр ен ді шістнадцять, і як бачу по картинці, все ідеально. Тобто шістдесят чотири плюс шістнадцять видало мені ідеальну картинку. І зараз я це зроблю в панорамуванні, аби ви побачили, що картинка на даний момент є ідеальною. Ось картинка. Це фільтр ен ді шістдесят чотири плюс фільтр ен ді шістнадцять. Якщо бачите, все класно. Якщо б цього фільтра не достава-, не вистачало, тоді б я просто додав до цього фільтра ще ен ді тридцять два, скажімо.